Почнемо з багатостраждальних Сум. На превеликий жаль, є наслідки від російської агресії. Це світлина, з якої я хотів би почати. Ось такими є ці наслідки. Але окрім цього, я ще маю для вас, друзі, що? Я маю ще і відеофрагменти, тому що були задіяні каби, але для початку подивимось на ці кадри, на цей відеофрагмент Суми, Сумщина, саме про неї ми зараз говоримо.
Шановні сумчани, ті два вибухи, які ви чули попередньо, це були прильоти кабів. Є дві поранені людини, також ще одна стоїть поранена склом, у неї діти на руках. На місці працюють всі відповідні служби. Завтра зранку буде розгорнутий штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Тихої ночі, хай всіх береже Бог.
Такою інформація з Сумщини. Тепер додамо ще один відеофрагмент, а я розповім, що відбулося. Значить, по-перше, Суми і Одеса сьогодні постраждали, одразу скажу. В Сумах пошкоджено 5 багатоповерхових будинків, торговий центр, торгівельний центр і 18 чого? Автомобілів. Про це повідомили в ОВА. Відомо, що в медичний заклад доставили двох жителів, одного безпосередньо з ось цих от пошкоджених будівель. Після удару ворога багато жителів спального району знаходяться в шоковому стані. Попередньо за допомогою до медиків звернулися 12 людей. Також відомо, що росіяни обстріляли Одеську область, але про неї згодом. Зараз по Сумам завершимо. Отже, зокрема, друзі, 60-річну жінку і 38-річного чоловіка обстежують і надають медичну допомогу. Після удару ворога багато мешканців зараз, повторюю, у шоковому стані. Також відомо про що? Також відомо про те, що росіяни близько 22:30 завдали удару по території Ковпаківського району Сумської області. І наслідки ось такі ми маємо. Зараз я хотів би звернутися до чого? До інформації, яка, можливо, так, оновилася. Добре. Під авіаударом Суми, пишуть в ДСНС, є постраждалі, серед них дитина. Ситуація змінюється. Отже, пізно ввечері Росія відкрила керованими авіабомбами свою атаку по місту Суми. Рятувальники прибули на місце, вони евакуювали мешканців пошкоджених будинків, врятували двох громадян, ліквідували осередки загорянь і обстежили територію. Поранено троє людей, з них одна дитина. Загалом за медичною допомогою, як я вже сказав, 12 осіб звернулося. Пошкоджено 5 багатоквартирних будинків, 18 автомобілів і торгівельний центр. Ну, от, перепрошую, ще раз повторюю інформацію, просто вона дещо оновлюється.
От буквально в ці хвилини вона оновлюється, тому от перепрошую, що, можливо, повторююсь. Але от така ситуація в цілому по Сумам, Сумщині. Хто звідти нас зараз дивиться, будь ласка, напишіть. Напишіть, шановні друзі, давайте підтримаємо сьогодні і сумчан, і одеситів, тому що сьогодні Суми і Одеса, Одеська область, Сумська область постраждали найбільше. Давайте в чаті підтримаємо, будь ласка, наших співвітчизників. Це дуже важливо, повірте, нас дуже багато людей дивиться з Одеси, дуже багато людей дивиться з Сум. Вони точно відчувають нашу турботу, нашу підтримку. Мені здається, це важливо. Давайте їх підтримаємо, будь ласка, і будемо рухатись далі. Отже, це по Сумам, по Сумщині ми маємо таку інформацію. Тепер ми будемо звертатися до чого? До Одеси. Тут, ну, друзі, також жахіття, скажу вам одразу. Чому? Тому що ворог атакував Одесу безпілотниками. Частина ударних дронів безпосередньо на Одесу. Про це повідомив мер пан Труханов. І ось як це було. Давайте до наслідків звернемось. Відеофрагменти.
Машины взрываются. Дядя, ты бы там выходил оттуда. Аккуратно, аккуратно.
Внаслідок атаки в одному з районів міста вибито вікна у багатоповерхівках. На парковці поруч згоріли автомобілі. Я так розумію, мова йде про цю парковку і саме про ці автомобілі, які, на жаль, палають. Також в іншій частині міста зафіксовано загорання адміністративної будівлі. Інформації про загиблих або постраждалих наразі не надходило. На місці працюють екстрені служби. Є ще одне відео з Одеси. Погляньмо. Спальний район. Просто горять автівки. Подивіться. Я перепрошую за те, що в ефірі зараз чутно ненормативну лексику, але давайте згодимось з тим, що емоції цієї людини зрозуміти можна. Так, ну що ж, друзі, що додамо, якої інформації? Що в результаті цієї атаки житловий будинок, магазин, тренажерний зал, склади і комунальний об'єкт було пошкоджено, виникли пожежі у торгівельному приміщенні, на автостоянці, згоріло 15 автомобілів без постраждалих. Такою є інформація щодо Одеси. ДСНС повідомляє, що чергова атака, і на місці працювали психологи ДСНС. Там далі по кадру ми їх будемо бачити. За попередньою інформацією, є постраждалі. Все-таки одна людина постраждала. Про це от щойно повідомляє Державна служба із надзвичайних ситуацій. Це психологи, які працюють. Ми бачимо, що у людей шок, вони їм допомагають, розливають водичку. Ну, всіляко допомагають, тому я в чаті прошу долучитися. Пан Володимир Чорноус нам пише, що він з Одеси. Пане Володимире, тримайтесь, будь ласка, давайте, друзі, ми зараз підтримаємо одеситів і сумчан. Вони сьогодні пережили жахливу ніч. Від ДСНС, відомо, залучили 17 одиниць техніки і 62 рятувальники.
Ось так от жахливу таку ніч сьогодні пережила Одеса і одесити. Тримайтесь, будь ласка, ми з вами і ми стежимо за тим, що відбувається. Далі, друзі, Краматорськ. Там, ну, слухайте, там взагалі жахіття. В Краматорську також жахіття. Чому? Тому що маємо звідти відеофрагмент, подивимось і повернемось до інформації. Подивіться, будь ласка, це що? Це що таке? Це багатоквартирний будинок, звичайний будинок, там, де живуть звичайні, прості, мирні мешканці, цивільні. І от в Краматорську був приліт по багатоповерхівці. На жаль, є інформація про те, що загинула людина, про те, що є постраждалі, про це місцева влада повідомляє. І, ну, поки що це вся інформація. От ще світлину одну вам покажу. Але слухайте, ну, давайте скажемо чесно, яку військову загрозу для російської армії становив ось цей будинок в Краматорську? Ну, яку? Тобто просто взяли тварюки і влучили конкретно в будинок, там, де живуть мирні мешканці, які і так чимало страждають від цієї російської агресії, яку розв'язав Путін. От вони просто жили там, взяли, влучили, я не знаю, правда, чим. Кабом, ну, навряд кабом, наверное, безпілотником, я не знаю, там, ракетою, ще чимось. Просто взяли і влучили в будинок, там, де живуть цивільні люди. Це Краматорськ, ще раз підкреслюю. І, ну, як до цього можна по-іншому ставитись? Вони нам будуть розповідати з Міноборони Російської Федерації, що всі об'єкти воєнно-промишленого комплексу поражені. Ось це об'єкт військово-промислового комплексу України. Подивіться, будь ласка, взагалі, що відбувається. Тому пишіть, шановні друзі, в чат. Давайте будемо підтримувати наших людей. Мені здається, це дуже важливо. Це Краматорськ. Зараз ми говорили про Краматорськ, підкреслюю. Далі у нас Дніпро. В Дніпропетровській області навіть атакували підприємства і об'єкти інфраструктури. Про це повідомляється з самого ранку. Такий об'єкт горів в Самарівському районі. В Синельниківському районі пошкоджено державне підприємство. Більше інформації я поки що не бачу. Зараз давайте зайду на сторінку ДСНС. Можливо, вони нову інформацію якусь опублікували, але те, що стосується Дніпра, Дніпропетровщини, поки що це вся інформація, швидше за все, вона від місцевої влади. Від місцевої влади. Так. Це поки що вся інформація. Тому стежимо за Дніпром. Хто нас звідти дивиться, відпишіть, будь ласка, дніпряни. Нам дуже важливо розуміти, що сьогодні відбулось конкретно в Дніпропетровській області. Ну що ж, тепер, друзі, треба сказати про те, що Інститут вивчення війни повідомляє, що в листопаді Російська Федерація зможе запускати по Україні до 2000 шахедів на день. Ще раз підкреслюю, про це пише Інститут вивчення війни. Можу зазначити, що раніше про це говорив генерал німецької армії. Він казав про те, що невдовзі росіяни зможуть до 2000 шахедів випускати. Поки що такої спроможності у них немає, але ми розуміємо, що кількість шахедів, які випускає Росія по Україні, вона зростає. Тому перспектива така, на превеликий жаль, є. Тут нічого приховувати, давайте скажемо правду.
Це перше. Друге, про це і наші спеціалісти говорили. Той самий Флеш, наприклад, він казав про те, що кількість шахедів буде тільки зростати. Ми не можемо говорити чи оперувати якимись конкретними цифрами, де там 1000, 1500, 2000, але точно відомо, що ця кількість може доходити абсолютно до безкінечності. Тим паче, що росіяни самі показали світлини, як вони створюють ці шахеди в Алабузі, наприклад. Ви самі бачили, друзі, те підприємство, там, де вони його масштабують. Нам потрібен антидот, нам потрібна протидія, протиотрута цьому всьому. І я дещо згодом розповім, які там вказівки дав президент Шмигалю, новоспеченому, скажімо так, міністру оборони, щодо того, які заходи будуть вживатися відносно масштабування наших антидронових компонентів для того, аби збивати ці шахеди.